Вітаю вас, мої любі глядачі! Бажаю вам здоров'я, терпіння і спокою в серці. Хай ваш дім буде теплий, ситий і безпечний, а кожен день приносить маленькі радості навіть у важкі часи. Пам'ятайте, ми разом, і підтримка одне одного робить нас сильнішими. Добре, давайте подивимось, що карти скажуть за таке важке питання. Чи варто переживати за Польщу, чи треба виїжджати, чи є реальна небезпека обстрілів або наступу від Росії? Так, перша карта — десятка мечів. Ой, то карта дуже різка і важка. Вона показує страхи найгіршого сценарію, ніби все пропало, і вже кінець. Але часто вона говорить не про реальність, а про наші внутрішні переживання. Це як стан, все руйнується, навіть коли реально ще ні. Карта каже, що люди можуть відчувати сильний тиск, думати про гірше, але це більше психологічний удар, ніж фізичний. Друга карта — четвірка мечів. Ага, тут видно затишшя. Ця карта про спокій, відновлення, паузу. Вона показує, що ситуація в Польщі насправді спокійніша, ніж думається. Це час, коли треба віддихнути і не метушитися, бо загроза наразі не в активній фазі. Третя карта — королева мечів, а тут уже мудра жінка, що дивиться тверезо на ситуацію. Це карта розуму, холодного аналізу і тверезих рішень. Вона радить відділити емоції від фактів, слухати аналітику, перевіряти інформацію, а не піддаватися паніці. Карти показують, що реальної великої небезпеки для Польщі зараз нема. Є страхи й тривоги, що все може полетіти шкереберть. Але це більше у головах, ніж у реальності. Навпаки, зараз ситуація в Польщі виглядає спокійною. Виїжджати тільки з переляку карти не радять. Важливо бути мудрим, не вестися на паніку і робити рішення з холодною головою. Ну добре, людоньки, питання непросте. Хто ж насправді зірвав переговори про закінчення війни? Чого вони зайшли в глухий кут? Давайте глянемо, що нам карти скажуть. Такс, перша карта – Верховна Жриця. То карта таємниць, закулісних рішень і прихованих домовленостей. Це значить, що переговори з самого початку мали багато недомовок, сірих зон. Хтось не договарював, хтось тримав козирі в кишені. Верховна жриця не про відкритість, а про кулуарні ігри. Тому вже тут видно, що хтось навмисно не показував всі карти на столі, і це сильно вплинуло. Друга карта – лицар Пентаклів. Ага, то персонаж повільний, впертий такий, що все хоче робити по-своєму і без поспіху. Він показує сторону, котра затягувала процес, не хотіла швидких рішень, трималася за свої вимоги.
крутила все на користь собі. Це може символізувати Росію, бо вони завжди тягнуть, шукають вигоди і не дають руху вперед. Третя карта – лицар жезлів. Це карта, що показує імпульсивність. Ну, або так, або ніяк. Лицар жезлів може символізувати сторону, яка вирішила діяти силою замість переговорів, різко обірвати діалог і піти вперед у наступ. Це теж вказує на росіян, бо вони не раз зривали домовленості і починали обстріли чи атаки замість слів. Карти показують, що переговори були з самого початку дуже хиткі й непрозорі. Росія, як лицар Пентаклів, тягнула і впиралася, не хотіла поступок. А потім та сама сторона, як лицар жезлів, гаряче й агресивно обірвала процес, зробивши ставку на силу, а не на мир. Тобто зрив переговорів більше на совісті ворога, бо саме їхня стратегія тягнути, а потім ударити, закрила можливість миру. Ну що, людоньки, давайте подивимось, та що карти скажуть за ті балачки з Московії, що нібито вони знову наступ готують на зиму. Чи то правда і що там взагалі планується? Такс, перша карта – Королева Пентаклів. Тут видно, що головний акцент ворога буде саме на тому, аби вибити нашу економіку, інфраструктуру, енергетику, може, зернові склади чи постачання. Королева Пентаклів часто показує, що ворог дивиться, як нам ускладнити життя матеріально. Тобто зимовий наступ може бути не стільки про прорив на фронті, як про удари по наших ресурсах і тилу. Друга карта – лицар жезлів. Ага, то вже про швидкі атаки, наскоки, агресивні рухи. Значить, будуть пробувати різкі удари, локальні прориви, щоб застати зненацька. Це не дуже довгі, затяжні кампанії, а радше рейди, удари ракетами і дронами, атаки по кількох напрямках, аби створити відчуття хаосу. Лицар жезлів любить діяти гаряче і несподівано. Третя карта – повішений. А отут видно глухий кут. Повішений каже, що попри плани та агресивні рухи, велика частина тих задумів зависне. Ворог може втягнутись у щось там, з чого не вийде, або просто вичерпає сили. Це карта застою, є багато гучних заяв, але на ділі результат може бути дуже обмежений. Московія дійсно планує зимою тиснути, особливо по інфраструктурі та енергетиці, аби нам життя ускладнити. Будуть локальні спроби проривів і багато обстрілів, але глобального вирішального наступу карти не показують. Навпаки, видно що багато планів зависне, не принесе їм того ефекту, що вони собі малюють. Ну, добре, сідайте ближче, зараз подивимось, що карти скажуть за той вибух боєприпасів у потязі на Київщині, чи то була диверсія, чи просто непередбачена халепа. Перша карта – сімка кубків. Ой, ця карта завжди про ілюзії, багато варіантів та плутанину. Мені то виглядає, що на початку зовсім не ясно, що сталося насправді. Тут багато версій, чуток і спроб пояснити ситуацію. Це може означати, що сам вибух – результат низки обставин, і не всі вони очевидні. Друга карта – королева мечів. Мені здається, що саме вона вказує на диверсію або на свідоме втручання. Королева мечів не любить обману і завжди бачить, де є маніпуляція чи підступ. Це може означати, що частина вибуху не була просто випадковістю. Хтось міг навмисне спровокувати інцидент або зробити так, щоб він стався. Третя карта – королева кубків. Вона може говорити, що навіть якщо був умисел, його робили обережно, намагалися мінімізувати шкоду, або ж вибух стався через недбалість і емоційний фактор. Це ніби показує баланс. Тут змішана енергія, і потенційна диверсія, і людська халепа, і спроба контролювати наслідки. Карти показують, що все не так просто. Сімка кубків каже, що багато плутанини і чуток, на перший погляд здається, що це випадок. Але королева мечів натякає, що, можливо, був умисел, диверсія або навмисна спроба створити шкоду. І королева кубків додає, що навіть якщо то був умисел, люди намагалися зменшити наслідки. Або це могла бути халепа через недбалість, тут змішані енергії. Точно сказати, що саме трапилося, неможливо, бо карти показують одночасно і підступ, і випадковість. Добре, людоньки, сідайте, зараз подивимось, та що карти скажуть за таке серйозне питання, чи Зеленський приведе Україну до перемоги. Перша карта – королева мечів. Ох, це карта холодного розуму, суворих рішень і навіть самотності. Вона показує, що Зеленському доведеться діяти жорстко, відкидати емоції та приймати непопулярні рішення. Але тут є й інший бік. Ця карта часто говорить про відсторонення від народу. Може бути, що з часом між ним і людьми з'явиться холод, непорозуміння І йому буде важко чути простих українців. Друга карта — десятка мечів. Вона завжди символізує кінець, поразку або глибоку кризу. Мені виглядає, що у процесі війни буде момент, коли все здаватиметься втраченим, великі втрати, розчарування, відчуття, що ситуація заходить у глухий кут. Для Зеленського це може означати падіння довіри або навіть зраду з боку тих, на кого він покладався. Це не смерть фізична, а радше політична, символ закінчення одного етапу його лідерства. Третя карта — смерть. Смерть не завжди про фізичний кінець, вона радше про завершення одного шляху і початок іншого. Але тут, у поєднанні з десяткою мечів, вона показує, що для того, щоб Україна рухалася вперед, щось мусить закінчитися назавжди. Це може бути зміна влади, стратегій чи навіть політичного курсу країни. Тобто сам Зеленський, швидше за все, не доведе Україну до перемоги. Його шлях завершиться раніше, а далі прийде нова енергія, новий лідер або зовсім інші обставини. Ой, мої дорогі, тяжкий розклад. Карти кажуть, що Зеленський почав шлях із силою та холодним розумом, але з часом втрата довіри та великі удари приведуть до кризи, після якої буде кінець його лідерства. Смерть у кінці показує, що перемогу здобуде Україна, але вже не під його керівництвом. Ну добре, люди мої, сідайте ближче. Зараз подивимось, що карти кажуть за Запорізьку АЕС. Чи є там небезпека і наскільки все серйозно. Перша карта — правосуддя. Ой, ця карта вже показує, що ситуація під контролем і дуже залежить від правильних рішень. Правосуддя каже, що дії тих, хто керує станцією, мають бути точними, зваженими і безпомилковими. Тут немає місця паніці, тільки строгі правила і чіткі процедури. Це добре, бо показує, що потенційна небезпека є, але її можна стримати, якщо все робити правильно. Друга карта — місяць. Ой, а це вже хитра карта. Вона про невизначеність, приховані загрози і обман. Місяць показує, що повністю зрозуміти, що там відбувається, неможливо. Є ризик інформаційної плутанини, чуток і таємних загроз, які складно проконтролювати. Для людей це означає, що ситуація може здаватися стабільною, а насправді є фактори, які приховані або непередбачувані. Третя карта — вежа. Вона завжди про раптові потрясіння, катастрофи і руйнування.
Вежа говорить, що небезпека на Запорізькій АЕС є реальною, і якщо щось піде не так, наслідки можуть бути масштабними. Це не обов'язково означає повний апокаліпсис, але раптові інциденти, пошкодження або аварійні ситуації можуть статися, і вони будуть серйозними. Запорізька атомна електростанція зараз у складній ситуації. Місяць показує невизначеність і приховані загрози, є фактори, які складно контролювати, і варто бути уважними. А вежа попереджає, що якщо станеться збій або помилка, наслідки можуть бути серйозними та раптовими. Ну, а тепер прощаюсь, мої хороші. Бережіть себе, слухайте тривоги, але не панікуйте. Хай світло й тепло будуть у вашому домі, а серце залишиться спокійне. Дякую, що були зі мною, і пам'ятайте, після будь-якої темної хмари завжди приходить сонце. До наступної зустрічі!